Усім привіт, коротко по bitcoin, буквально хвилинка. Я вчора казав про те, що у нас можливо буде щось схоже по типу шпилька вверх-вниз, тобто таким чином і залишимось таким, та, тобто посередині. У нас сьогодні відбулася шпилька вниз, вона утворилася, ми знаходимося над нею, ми ще знаходимося в рівні накопичення. Звичайно, є трохи негативу, але тим самим така ж майже відстань і знизу, тобто у нас втримується ціна, тобто її не пробило, тобто це клін, який знаходився у нас тут от, історично, так, по тренду, ось ми його поки що втримуємо. Також ми втримуємося над зеленою зоною, тому казати про якісь там негативні рухи не можна. Тобто у нас все поки що знаходиться в позитивній і нейтральній. Також у нас RSI спустився майже до 50%, тобто він зараз знаходиться на позначці приблизно 53-54%. Тобто, звичайно, десь там BTC One це є, так, там і інша біржа, там плюс-мінус там 1% може гуляти, але це все одно знаходиться біля нейтральної зони. Тобто по стопам викинули тут, по стопам викинули ось тут, якраз це межа зони накопичення про торгівлі. Так, тобто тут у нас шпильки були зазвичай, і ми до цієї дійшли і одразу відкупились. Тут була шпилька, бо тут у нас був, так кажуть, 45 тисяч, трохи вище. Тобто запас сходу, так, тобто лонгів, шортів побрили і залишилось в накопиченні. У нас йде поки що накопичення. Про шорт-позицію відкривати поки що рано це щось сказати. І про лонг теж поки що ні, бо ми знаходимося на накопиченні. І я казав, що можливо бути таке, що у нас накопичення може бути продовжене або ось в цьому варіанті, так, або може бути навіть в цьому варіанті не виключається. Тому поки що спостерігаємо. На цьому все. Всім, маю надію, було все зрозуміло, все було корисно. Всім удачі. Ось, побачимось, почуємось в наступних відео.